Сьогодні відбувся цікавий круглий стіл в рамках проєкту «Діалог заради відновлення. Посилення соціального партнерства». Цей проєкт дуже важливий для нас, тому що ми відновлюємо соціальний діалог, ми визначаємо, які проблеми існують наразі в соціальному діалозі, як сторони, такі як профспілки, роботодавці і влада можуть взаємодіяти, які існують проблеми в комунікації між ними і як саме будувати подальшу співпрацю. Проєкт підтримують міжнародні донори. Це дуже важливий проєкт для нас і для розвитку всієї Миколаївської області.